Два потужні генератори для пожежників Київщини. З такими подарунками приїхала до міста-героя Ірпеня прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Раніше рятувальники області отримали від італійців дві пожежні машини. Потужну підтримку надала Італія й у відбудові Ірпеня.
Італійський фонд допоміг нам відбудувати 4 будинки. Вони були частково пошкоджені, але дуже в короткий термін вони зробили. І на сьогоднішній день вже 1200 наших мешканців Ірпеня вже повернулися в свої домівки.
Джорджа Мелоні приїхала до Ірпеня в рамках офіційного візиту в Україну. Міський голова Олександр Маркушин розповів гості, як Ірпінь став форпостом столиці і не пропустив російську армію до Києва.
Ми показували ті об'єкти, які у нас знищені, ті житлові комплекси, які були пошкоджені та знищені внаслідок російської агресії. Розповіли, як тут відбувалося все. І, звичайно, нам дуже цінно, коли такі високі гості приїжджають саме в Україну. І найголовніше, що вони підтримують нашу країну.
Прем'єрка запевнила, що Італія не залишить Україну наодинці, а й надалі допомагатиме нашій країні. На згадку про перебування в місті вона залишила свій автограф на прапорі Ірпеня.